Скільки зараз коштує викупити твій квітковий магазин? Якби от тобі прийшли і сказали, скільки?
Якщо це з інстаграмом, квітко, пов- повністю передача бренду.
Так, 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 так.
Ну, тисяч шістсот доларів.
шістсот тисяч.
Да, не менше, тоді немає сенсу. Ну, дивись, триста тисяч, ну що, я куплю машину. Бізнес навіть не вистачить не просто відкрити інший, а розкрутити його. Це довгий період.
Просто зазвичай там мультиплікатор дванадцять або двадцять чотири місяці, а тут ти хочеш чистий прибуток аж за чотири роки, щоб тобі заплатили. В Україні, де може все що завгодно завтра статися.
Ну, я ні, я вважаю, що у нас дуже крутий бренд. Можливо, це просто я так відношусь до свого бізнесу. Можливо, він стільки не коштує. Для мене коштує, тому що я бачу велику перспективу цього бізнесу. Це ж не просто про квіти, про навчання. Далі я хочу розвивати флористичні пакування, інструменти, повністю закрити взагалі всю цю лінію. Розумієш, декор. Це дуже велике. І головне в цьому – це створити бренд. І від нього ти вже можеш віточки ці створювати. Тому, хто розуміється, той, я думаю, піде на все. А за скільки його продати? За сто тисяч доларів?
Я кажу, як оцінюється бізнес взагалі.
А, ну, ти ж бачиш, я така фінансово грамотна, я просто амбіційна.